У середу у Сумах відбулись два матчі у рамках чемпіонату України з футзалу серед команд другої ліги. У першому поєдинку команда Сумського державного університету протистояла Черкаському Дніпру. У першому матчі ігрового дня команда сумчанина Олександра Шумила перемогла команду, яку тренує Роман Халявка. Перша половина гри завершилась з рахунком 2-1 на користь СумДУ, за який двічі забив Іван Мінаков. Черкасці на це відповіли влучним ударом Станіслава Баранніка. На початку другого тайму воротар Дніпра Максим Пономаренко сфолив у власному карному майданчику, отримав червону картку і покинув майданчик. А сумчани отримали право на шестиметровий удар, який реалізував Андрій Шепель. Крім цього гола, сумчани у ворота Дніпра забили ще тричі. Двічі відзначився Олексій Крикуненко і раз Юрій Бойко. Крім цього гола, сумчани у ворота Дніпра забили ще тричі. Двічі відзначився Олексій Крикуненко і раз Юрій Бойко. Ще раз м'яч у ворота СумДУ влетів від свого ж гравця Дмитра Оберемка. І ще раз воротаря сумчан Володимира Архіпова пробив граючий тренер команди з Черкас Віктор Пархоменко. У підсумку матч завершився з рахунком 6-3 на користь СумДУ.
Не все вирішено. Хороша гра, результативна, як і прогнозувалося. Все буде вирішуватися в Черкасах.
Ми мали на увазі, що у нас буде дві гри, тому і в кінцівці не спішили форсувати події, тому що коли грали п'ятого, щоб не пропустити більше і зберігати шанси, щоб пройти далі в наступний раунд.
Після цього на майданчик вийшли футзалісти України з Токарів та другої команди спортивного клубу «Харків». І тренер команди з Харкова, і тренер команди з Токарів також говорили перед грою, що все вирішиться за сумою двох поєдинків.
Проверим свои силы, как оно будет. Я, честно говоря, не знаю. Мы ж как бы тренеры, мы не звездочеты, как говорится, там пытаться что-то предсказать не будем. Знаю, что ребята будут выходить и отдаваться на все 100%. Ожидаю хорошей игры, желаю хорошей игры сопернику.
Це не темна конячка, ми трошки їх подивилися. І я вважаю, що доля цих двох ігор буде вирішитися в двох іграх.
У першому таймі матчу України проти Харкова-2 не забила ані більш вікова команда з Токарів, ані більш молода з Харкова. У другому таймі тричі забили футзалісти України, двічі Богдан Суходуб і раз Владислав Зрибняк. І двічі харків'яни Микита Рябухін та Данила Завада. У підсумку перемога в один м'яч команди з Токарів. Тож долю двох поєдинків у 1/4 фіналу другої футзальної ліги України вирішиться в матчах у Черкасах та у Сумах, де номінальним господарем буде команда «Харків-2». Олександр Качанов, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.